Ми були забезпечені за рахунок М В С України, частина була закуплена за кошти е, управління М В С України у Вінницькій області, частину нам і допомогли, закупали е, ну, навіть і громадські організації, воїни-афганці. Е, Наприклад, я знаю, в понеділок відбуває туди гуманітарна допомога і також засоби особистої безпеки, це Хмільницький район, Томашпільський район зараз також готують туди е, свої, бо говорять, волонтерів, які завезуть і продукти харчування, і допомогу гуманітарну і для дітей, і для мешканців всіх регіонів. Ну і, звичайно, по ходу ми передамо ті засоби необхідної безпеки нашим бійцям.
Скажіть, це вітчизняні бронежилети, тобто корсари, четверті, шості, чи це ось закуплені десь в інших місцях?
Частина в нас було є закуплені польські, частина є корсари, ну, то різні є бронежилети, але нас більше всього цікавить той клас захисту, який необхідний в тих умовах, в які знаходяться наші бійці.
І в якому, який клас зараз у наших бійців?
Четвертий, п'ятий, шостий.